Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Усе, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс політології, підпишіться на мій канал та донатьте на Збройні Сили України. Навіть гривня допоможе нашим бійцям. А в коментарях пишіть, які саме теми ви хочете почути, і я запишу про них відео. А сьогодні ми поговоримо про політичні партії. Політична партія від латинського частина або група однодумців – це добровільна, активна і організована частина суспільства, створена для вираження і захисту соціально-економічних, національних, релігійних та інших інтересів політичними методами, тобто шляхом завоювання влади, участі в ній на коаліційній основі чи впливу на її здійснення. З усіх громадських об'єднань, що діють на політичній арені, політичні партії є найбільш політичними, оскільки відверто ведуть боротьбу за місця у парламентах, урядах, за посади президентів, віце-президентів, губернаторів, мерів. Характерною рисою політичного життя демократичних держав є політичний плюралізм або багатопартійність. Політичний плюралізм – це легальна діяльність різних політичних партій. В умовах багатопартійності владна партія чи партії під час створення коаліційного уряду називається правлячою, а партія в опозиції до неї – опозиційною від латинського протиставлення. У деяких країнах роль конструктивної опозиції виконують так звані тіньові кабінети. Виникнення і розвиток політичних партій. Первісно політичні партії в їх сучасному розумінні виникли, звісно, в Європі в період буржуазних революцій. Процес виникнення політичних партій пов'язується з характером політичних змін, а саме замість королівського суверенітету прийшов суверенітет народу, з'явилося і народне представництво. Боротьба за представницькі мандати підштовхнула прибічників різних поглядів об'єднуватись в партії. Так виникають партійні системи. От термін «партійна система» використовується для характеристики взаємовідносин між різними політичними партіями і державою, так і для відносин політичних партій між собою. Поняття «багатопартійна система» близьке до поняття «багатопартійність», але не тотожнє. Якщо останнє вказує на кількість партій, функціонуючих в державі, то багатопартійна система означає, що реальну можливість боротись за владу мають більш як дві партії, оскільки двопартійна система – це також багатопартійність.
За наявності багатопартійної системи, як правило, формується коаліційний уряд. Однопартійні системи характерні для країн з авторитарним політичним режимом. Нині вони існують на Кубі, в КНДР, Лаосі і деяких інших країнах. В умовах однопартійної системи спостерігається зрощування партії з державним апаратом в єдиний бюрократичний механізм. Внаслідок цього саме поняття партія як частина суспільства втрачає сенс. Заборонена діяльність політичних партій в деяких країнах, наприклад, в Саудівській Аравії, Кувейті, Омані і в Об'єднаних Арабських Еміратах.